Найкращим фруктом для схуднення вважають яблука. Вони містять багато клітковини, мало калорій і добре насичують. Для зору найкориснішою є чорниця, адже антоціани підтримують роботу сітківки. Ріст волосся найбільше стимулює авокадо, у якому є біотин, здорові жири та вітамін Е. Для сяйливої шкіри найкраще підходить папая, бо фермент папаїн і вітамін С покращують її стан. Щоб зміцнити кістки, дієтологи радять включати до раціону чорнослив. Дослідження підтверджують його позитивний вплив на кісткову тканину. Для імунітету кращим вибором є ківі, яке містить дуже багато вітаміну С. Зменшити запалення допомагає ананас завдяки бромелаїну. Для здоров'я серця найкориснішим вважають гранат. Його поліфеноли покращують кровообіг. Підтримати травлення допомагають груші, багаті на різні типи клітковини. Для швидкої енергії ідеальними є банани, бо вони містять калій та вітамін бе шість. Найкраще зволожує організм кавун, у ньому понад дев'яносто відсотків води. Знизити рівень стресу допомагає черешня завдяки мелатоніну та антиоксидантам. Для контролю рівня цукру підійде полуниця з низьким глікемічним індексом. Детоксикаційні властивості найвираженіші у лимонів, які підтримують роботу печінки. Для здорового старіння корисне авокадо, адже містить багато антиоксидантів і корисних жирів. Відновленню шкіри сприяє манго, багате на бета-каротин та вітамін А. А для підтримки печінки найкраще працює грейпфрут завдяки нарингіну, що допомагає їй справлятись з токсинами.